Знаєте, ми живемо в абсолютно унікальний час. Мабуть, ніколи раніше людство не мало такого, ну просто безмежного доступу до інформації. Наукові статті, історичні архіви, новини з будь-якого куточка планети – все це буквально у нас в кишені. І все ж, попри цей справжній інформаційний океан, одне давнє попередження звучить сьогодні, можливо, навіть гостріше, ніж будь-коли. Попередження про те, що найбільша небезпека криється не в нестачі даних, а в браку одного дуже специфічного знання.
І ось тут виникає парадокс, чи не так? Як це взагалі можливо? В епоху, коли, здається, можна дізнатися будь-що в будь-який момент. Як ми все ще можемо бути під загрозою знищення через брак знання? Саме в цьому ключовому питанні ми і спробуємо сьогодні розібратися.
А ось і перше джерело нашої розмови. Це не просто якась історична цитата. Це насправді дуже суворе попередження. Слова, сказані тисячі років тому через пророка Осію, які говорять про абсолютно фатальні наслідки, коли забувається щось надзвичайно важливе.
Отже, ось наш план. Спочатку ми з'ясуємо, про яке саме знання йдеться. Потім зануримось в один вражаючий історичний приклад, щоб побачити наслідки. Далі повернемось у сьогодення і подивимось на сучасні пастки. І наостанок спробуємо окреслити шлях до відновлення цього життєво важливого зв'язку.
Гаразд, давайте до суті. Щоб зрозуміти все це попередження, треба почати з головного, з визначення термінів. Що ж це за знання, про яке говорить пророк?
І тут одразу важливе уточнення. Мова йде зовсім не про науку чи історію чи філософію. У цьому конкретному контексті знання – це знання Тори, Божого закону. Це не просто набір фактів, а глибоке особисте розуміння його волі, яка була записана у Святому Письмі.
Подивіться, яка цікава структура у цього вірша. Це такий класичний прийом у єврейській поезії – паралелізм, де друга частина речення пояснює і посилює першу. Тобто відкинути знання – це те саме, що й забути закон Бога. Це не якась випадкова забудькуватість, ні. Це свідоме рішення, цілеспрямоване ігнорування.
І ось, мабуть, найшокуючий момент у всій цій історії. Це попередження було адресоване не якимось зовнішнім ворогам чи далеким народам. Воно було сказане власному народу Бога, тим, хто мав би бути хранителем цього закону, тим, хто мав би знати його краще за всіх.
А тепер, щоб зрозуміти, наскільки серйозними можуть бути наслідки такої забудькуватості, давайте подивимось на один, ну просто вражаючий історичний приклад. Це реальна історія про те, що відбувається, коли ціла нація страждає від такої собі духовної амнезії.
Ось така сумна хронологія занепаду. Все починалося з величної обіцянки біля гори Синай. Але минали покоління, і закон був настільки знехтуваний, настільки забутий, що його книгу буквально загубили. Фізично втратили. І лише через багато століть, за часів царя Йосії, її абсолютно випадково знайшли під час ремонту храму. Ця знахідка спричинила шок, усвідомлення і врешті-решт призвела до тих самих наслідків, про які попереджали пророки.
Просто уявіть собі цю сцену. Цар Йосія, правитель народу, вперше у своєму житті чує слова із забутої книги закону. І його реакція – він роздирає на собі одяг. Це не просто театральний жест. Це вияв абсолютного жаху від усвідомлення того, наскільки далеко його народ відійшов від Божих настанов.
А щоб зрозуміти всю глибину цього падіння, просто порівняємо дві речі. З одного боку існував чіткий, прямий наказ – кожен цар Ізраїлю мав власноруч переписати для себе книгу закону і читати її щодня. А з іншого боку – реальність. Йосія, один з небагатьох побожних царів, чує ці слова вперше. Це означає, що цілі покоління лідерів, і духовних, і світських, жили в повному невіданні.
Добре, це була давня історія. Вона звучить як таке собі тривожне попередження з минулого. Але постає логічне питання. А що ж сьогодні? Чи не відбувається щось подібне просто зараз, в наш час, коли, здавалося б, для цього немає жодних причин?
А тепер цифра, яка, чесно кажучи, змушує зупинитись і задуматись. 7%. Просто вдумайтесь. Попри те, що Біблія доступна в десятках перекладів на кожному смартфоні, в кожному домі, лише 7% віруючих в одному з досліджень знаходять час для щоденного сфокусованого занурення в текст. Виявляється, нехтування писанням – це зовсім не лише давня проблема.
Тож як це виглядає на практиці сьогодні? Ну, по-перше, це відсутність щоденного вивчення. Духовне життя просто не може існувати без регулярного живлення словом, воно голодує. Далі, друга пастка – це пасивність. Набагато комфортніше просто слухати проповіді, ніж брати участь в активному спільному дослідженні самого тексту. А ось третя, дуже поширена проблема – це підміна. Ми обговорюємо власні думки про Біблію, а не те, що каже сама Біблія. Четверта пастка – це в'язниця традиції. Коли ми просто повторюємо успадковані ідеї, не наважуючись перевірити їх свіжим особистим поглядом. П'ята – це спокуса стати редактором Бога, вирішуючи для себе, які частини його закону все ще актуальні, а які ні. І нарешті шоста, дуже тонка пастка – це інтелектуальна гординя, віра в те, що вся істина вже відкрита і нам більше нічого дізнаватися.
Добре, картину ми намалювали, і вона не дуже райдужна. Але усвідомлення проблеми – це вже перший крок до її вирішення. Тож який існує шлях назад, до живого, дієвого слова? Важливо розуміти, що це не якась одноразова дія, це постійний процес. Просто послухайте, якими потужними образами сама Біблія описує себе. Це не якийсь сухий мертвий кодекс законів, це їжа, солодша за мед, яка насправді живить, це вогонь, що очищує, це молот, що здатний розтрощити найтвердішу скелю, це щось динамічне, живе, щось, що має силу трансформувати.
І ось тут ми підходимо до однієї з ключових ідей. Розуміння Писання – це не щось застигле, не доктрина, висічена в камені раз і назавжди. Реформація – це постійний процес повернення до джерела. Ідея в тому, що Бог продовжує відкривати світло зі сторінок свого слова, і цей процес триватиме до самого кінця часів.
А це означає, і це, можливо, найскладніше, що нам потрібне смирення. Потрібна готовність визнати, що наше поточне розуміння може бути неповним або, можливо, навіть десь помилковим. Шлях до істини вимагає не лише вчитися новому, але й мати мужність відучитися від старих, можливо, дуже улюблених ідей, якщо вони не витримують перевірки писанням.
І це, мабуть, найважливіше питання, яке кожен може собі поставити. Що в моєму розумінні є просто зручною традицією, а що живим Словом Божим? Від яких поглядів, що стали такими звичними, можливо, варто відмовитися, щоб звільнити місце для нового світла, яке Бог прагне відкрити нам саме сьогодні? Це питання залишається відкритим.